Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, як податкова перевіряє трудові відносини і зарплату під час фактичних перевірок. А для початку давайте визначимося, що вважається фактичною перевіркою, хто із суб'єктів найчастіше потрапляє під фактичні перевірки, які саме документи вимагатимуться і що перевіряють, і що загрожує суб'єктам господарювання за порушення норм трудового законодавства, як ці санкції можуть бути накладені. Отже, для початку, що вважається фактичною перевіркою? Звернемось, колеги, до норм Податкового кодексу, а саме підпункту 75.1.3. Колеги, в описі під відео є посилання на текст норм законодавства, які я використовую в цьому випуску. Отже, фактичною вважається перевірка, що здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків діяльності, розташування господарських або інших об'єктів права власності такого платника. Отже, із цього визначення ми вже маємо зрозуміти, що найчастіше до фактичних перевірок потрапляють саме ФОПи, підприємці, або юридичні особи, що мають точки продажу, місця продажу, здійснюючи там продаж товарів, робіт, послуг. І це, ну, як правило, великі торгові точки, да, бізнес-центри, і саме там є ризик зустрітись з фактичною перевіркою саме з податківцями. Така перевірка здійснюється контролюючими органами щодо дотримання двох напрямів питань. Перший напрямок – це регулювання обігу готівки, здійснення розрахункових операцій, ведення касових операцій, дотримання наявності всіх ліцензій, свідоцтв. Так? Ну, а другий напрямок – це якраз дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками. І саме у випадку, якщо ФОПи або юридичні особи, що може бути не так часто, частіше ФОПи, що здійснюють свою діяльність в великих, мають свої магазини, да, кіоски. І ось у випадку, якщо податковий орган звертається до такого суб'єкта з метою здійснення фактичної перевірки, ну, наприклад, обігу готівки, зокрема, під час такої перевірки може бути розглянуто і питання оформлення трудових відносин із найманими працівниками. Такі поєднання питань зустрічаються під час фактичних перевірок, коли перевіряють одразу у ФОПа і те, як він здійснює розрахункові операції, і то, як у нього оформлені працівники. Отже, керуючись нормами Податкового кодексу, а саме пункту 80.6 Податкового кодексу, ми знаходимо перелік того, що саме цікавить податкову службу. І у питаннях оформлення трудових відносин матимуть суб'єкти подати на вимогу податкового органу документи, що свідчать про оформлення працівника, а саме трудовий договір, наказ про прийняття, повідомлення про прийняття, що подається до податкової служби, також документи, що свідчать про облік робочого часу, а саме табель обліку робочого часу, графіки змінності, також це може бути документи, що свідчать про оплату праці, відомості нарахування оплати праці. І ось тут важливо вже не плутатися, да? Коли податковий орган під час фактичної перевірки перевіряє оформлення трудових відносин, для них важливо, аби всі кадрові документи, що свідчать оформлення працівника, були із дотриманням законодавства. Тобто був трудовий договір, який підписаний двома сторонами, було повідомлення, що надіслане до податкового органу, накази відповідні, табель обліку робочого часу, відомості про нарахування зарплати, тобто те, що свідчить, що особа дійсно оформлена. У питаннях, які найчастіше задають бухгалтери, ну, на кшталт: Тетян, а будуть перевіряти правильність розрахунку середньої зарплати, повноту виплати під час звільнення, в тому числі правильність нарахування компенсації відпусток? А чи будуть перевіряти нарахування індексації? А чи будуть перевіряти правильність нарахування в цілому зарплати? Колеги, норми податкового кодексу під час фактичних перевірок скеровують податківців саме на питання оформлення трудових відносин. Правильність розрахунків по оплаті праці до питань фактичних перевірок норми податкового кодексу не описують. Тому тут саме перевіряється більше кадрова частина документів, що пов'язана з оформленням, і частина бухгалтерських документів, що свідчить про те, що ведеться облік робочого часу і що є документи, які відповідають бухгалтерському обліку і нарахованій зарплаті по такій особі. Ось так. Далі, в цілому, звісно, у податкових органів є повноваження перевіряти дотримання трудового законодавства в частині оплати праці, повноти розрахунків. Ці можливості і ці повноваження описує стаття 35 Закону про оплату праці, що регулює контроль за додержанням законодавства про оплату праці, і саме податкові органи тут в тому числі згадуються. Але це вже здійснюється під час планових перевірок суб'єктів господарювання, а не під час фактичних. Отже, сподіваюсь, тут ми з вами розібрались в різниці між напрямами перевірки податковими органами трудових відносин, які здійснюються під час фактичних перевірок і які вже направлені на увагу під час планових податкових перевірок. Під час планових податкових перевірок Є вирогідність того, що будуть перевіряти не тільки оформлення осіб, але ще і повноту і правильність розрахунку, нарахувань, тобто такі випадки в практиці зустрічались раніше і зустрічаються. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Ну і ще один важливий момент. Під час фактичної перевірки податкові органи звертають увагу на те, як саме оформлена людина. Наприклад, так звані стажори, трудові відносини під час випробування або договори цивільно-правового характеру. Тобто вивчаються уважно саме ось такі кадрові документи, щоб визначити, чи дійсно особа оформлена, чи сплачуються податки з її заробітної плати. І тут також звертається увага, як я вже казала, на факт наявності повідомлень про прийняття, що мають бути подані, бо в практиці зустрічаються випадки, що під час фактичних перевірок податківцям надають трудовий договір, який оформлений, да, але повідомлення про прийняття не надають. Тому податкові органи завжди звертають увагу на комплект документів, що описується трудовим законодавством. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні корисні відео, просто зараз раджу вас підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне. І зверніть увагу, у мене діє Telegram-канал, в описі ви можете знайти посилання на нього. Я вас запрошую, приєднуйтесь до нього, на ньому корисні новини і спілкування зі мною. Ну, а ми йдемо далі. У питаннях, що може отримати роботодавець, який пройшов фактичну перевірку і виявлено оформлення трудових відносин із порушенням дотримання трудового законодавства, то, колеги, тут я хочу звернути вашу увагу на наступне. У податкових органів є повноваження щодо перевірки, а ось повноважень щодо накладання санкцій, пов'язаних із порушенням трудового законодавства, немає. І такі повноваження має тільки Держпраці в Україні. Під час дії воєнного стану Держпраці може відреагувати на звернення податкових органів. Тобто платник податку, що пройшов фактичну перевірку податківцями, отримав акт з висновками, що свідчать про порушення оформлення трудових відносин. Далі цей акт дублюється також в системі контролю і потрапляє до Держпраці. Держпраці робить звернення до роботодавців, відповідно, із підтвердженням виявлених фактів. І якщо це дійсно підтверджується, коли Держпраці вже йде покроково за податковою і встановлює порушення ті, що описані в акті, то до роботодавця виписується припис для усунення таких порушень. Зверніть увагу, тобто в умовах дії воєнного стану переважна більшість суб'єктів господарювання, а саме ФОПів найчастіше, отримують саме роз'яснювальну роботу і попередження, тобто рекомендацію для оформлення трудових відносин, які в подальшому можуть принести такому ФОПу ще раз перевірку подібних правовідносин з найманими працівниками. І тільки тоді, коли вже в подальшому Держпраці виявляє, що роботодавець не виконав припис, тобто не дотримався рекомендацій і продовжує порушувати, саме тоді Держпраці навіть під час дії воєнного стану може застосувати фінансові санкції за порушення трудового законодавства. У статті 265 Кодексу законів про працю описуються такі санкції, в залежності від того, хто є порушником. ФОП єдиного податку, ФОП на загальній системі, юрособи. Які саме питання порушено? Найчастіше неоформлені працівники. В такому випадку 265 стаття Кодексу законів про працю описує різні фінансові санкції, ну, в середньому та максимально 10 мінімальних зарплат за кожного неоформленого працівника. Колеги, у нас з 1 квітня зростає мінімальна зарплата. І, відповідно, розмір санкцій розраховується на день, коли фіксується саме винесення рішення про накладання штрафу. Тому в даному випадку, зважаючи на те, що вже з 1 квітня розмір мінімальної зарплати дорівнює 8 тисяч гривень, штрафи за порушення трудового законодавства в частині неоформлених працівників можуть сягати до 80 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Звертайте, будь ласка, на це увагу, на ризики, які можуть виникати саме під час фактичних перевірок у питаннях, пов'язаних з оформленням трудових відносин і зарплати, і не плутайте такі перевірки із плановими податковими. На цьому я завершу наш випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі. Па-па!